Так, ось ці в попередньому відео показав. Це Redmi A5 і Redmi 12C. Далі у нас тут ось такий варіантик, це Oppo Reno 5 ніби. Є трішки потертості знизу, але не сильні. По екранчику поверхню без пошкоджень, можу поклеїти захисне скло за додатковою платою. Але є вигорання ось такі тут знизу, з правого боку і трішки зверху. По пам'яті 128, це Oppo Reno 5 Lite, 8 ГБ оперативної пам'яті. Обов'язково зробимо гарну вартість і поїхали, зараз ще тут розпакуємо. А22 чорненький, темний такий. Є трішки потертості по корпусу, є сканер пальця, в принципі, більш-менш гарненький варіантик. Так, по екранчику поверхню без нюансів. Це А22, також вигорань немає. Чуть-чуть зверху ледь замітні на 13-му андроїді. Так, і по пам'яті він 464. Далі тут у нас А30 біленький на 64 ГБ. Більш-менш ось тут трішки стерта фарба знизу, але не сильно. По екранчику поверхню без нюансів, але бачу, є трішки вигорання. Ось видно, в принципі, замітно. Так, і що у нас далі? Це у нас А51 на 128, по корпусу більш-менш непоганий, трішки повитирати і буде все чітко. По екранчику поверхню без нюансиків. Так, що у нас? Вигорання малозамітні. Дуже мало замітні, насправді, практично не сильно. 464 він по пам'яті у нас. Чому тут 128? Коротше, не зрозуміло. 464. Можливо, корпус якийсь замінювався чи щось такого плану. Так, і ось такий А24 Samsung, є сканер пальця. В принципі, по корпусу хороший. Є трішки ось такі вигорання, видно. А24 по пам'яті зараз точно скажу. Так. Обслуговування пристрою 6128. Перед відправкою обов'язково заряджу. Пишіть, звертайтеся у повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі. Відправляю все новою поштою.